Ми, особливо діти, внуки наші, люблять ждати і чекають день народження. І це, знаєте, приємно для нас, коли дійсно нас вітають, коли, можливо, дарують нам дарунки. Але сьогодні особливий день. День так само народження, тільки народження церкви нашої. В Слові Божому написано, що церква – це є тіло Христове, а ми з вами члени цього тіла. І так чи інакше ми з вами маємо сьогодні цей прекрасний день нашого народження. Народження від Духа Святого. Ми сьогодні будемо читати Слово Боже, роздумувати над ним. Знаєте, коли читаєш Біблію, ми можемо бачити і розуміти велику прозорливість Бога, який наперед все знав, все запланував. І коли навіть ще не було нас з вами, коли людина не була створена, в Бога вже був план спасіння людського. Він знав, що люди, які прийдуть в цей світ, які народяться пізніше від перших людей, вони впадуть в гріх, вони відвернуться від Бога. Для того Бог, щоб їх зберегти, можливо, в святості, зберегти в тому статусі, який Він дарував для кожного з нас, Він дарував спочатку для людей закон, який би змінював їх, який би застерігав робити недобрі діла і вчинки. Але знову ж таки, цей закон був настільки суворий, наскільки скрупульозний, що не одна людина на світі не могла його виконати. І знову ж таки, ще до створення світу вже Бог передбачив, що буде необхідний Спаситель світу. І їм став Ісус Христос, Син Божий, який мав прийти в цей світ для того, щоб виконати цей закон. Адже розплата за гріх – це є смерть. І один єдиний, хто не згрішив, один єдиний, хто проніс своє тіло, свою душу незап'ятненою, освяченою, це був Ісус Христос. Але незважаючи на те, що Він жив праведним життям, святим життям, незважаючи на те, що Він жив любов'ю і проявляв цю любов до людей, його було покарано. І це було знову ж таки передбачено. Він взяв наші гріхи на себе там на Голгофському хресті, віддав своє життя для того, щоб ми жили з вами вічно, для того, щоб ми були чисті, освячені, для того, щоб Отець Небесний нас мав можливість назвати своїми дітьми і давати для нас все найкраще. Ви знаєте, не так давно ми святкували свято Воскресіння Христового, коли Його засудили, коли Його розп'яли, коли Він воскрес, і знаєте, пройшов певний час, і обітниця знову Ісуса Христа, що має, мало статися далі? Ми з вами читаємо книгу Дії святих апостолів, перший розділ, з третього віршу написано так. «А по муці своїй він став перед ними живий і за свідченням багатьма, і сорок день їм з'являвся та про Боже царство казав. А зібравши з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів». Ісус Христос з'явився після свого Воскресіння для, Ісу, для учнів, для того, щоб навчити, дати їм певні застороги, певні накази. Сорок днів Він навчав людей, але на сороковий день Він вознісся і на небі. Сьогодні є нашим первосвященником. І от Ісус Христос дав обітницю таку, щоб вони не відходили з Єрусалиму, ці учні, а чекали обітниці. Щось чекали, і щоб Бог їм дарував щось таке, що вони до цього не мали. І от Ісус Христос, Він на протязі всього свого життя тут в тілі людському, Він змушений був боротися. Боротися з силами зла, боротися з юдеями, боротися з фарисеями. Знаєте, і він проявляв цю силу свою, духовну силу, і він завжди виходив переможцем. І те, що він, знаєте, був засуджений і був розп'ятий, це результат не того, що він не був переможцем, а саме це було перемогою, що він не відрікся, а він виконав ту волю Отчу, яка була для нього передбачена. І от Ісус Христос там на Голгофському хресті, незважаючи на страждання, на муки, на біль, на осміяння, на опльовування, Він не зійшов з хреста, Він проявив силу для того, щоб нас спасти з вами. І от Він сказав, що нам також необхідно для життя всім тим, хто під Ісусом Христом, сила. І Він хоче і дає для нас цю силу, для того, щоб ми мали можливість виконувати ту волю, яка передбачена Богом для кожного з нас. І от ми, Христос переміг і свою силу для перемоги хоче дати кожному з нас. Подія, що ми святкуємо сьогодні, змінила серця людські. Вони були, ми дивлячись навіть на апостолів, які ходили з Ісусом Христом, вони були спочатку боязливі, самовпевнені, безцільні, вони не знали, куди вони йдуть і що має статися. Вони задавали для Ісуса Христа багато запитань, але Було сказано, що прийде час і вони взнають все. Але після того, як дійсно Дух Святий цей день зійшов на них, вони стали хоробрі, покірні Богу і цілеспрямовані. Кожна людина, яка приходить до Христа, вона має ціль перед собою, адже Дух Святий веде її в житті. Перед апостолами пізніше і перед послідовниками Христа стала велика і почесна місія – нести Євангеліє для світу. Євангеліє – це добра новина про спасіння людське. Адже світ ходить в темряві і, знаєте, не знає дороги, якою можна спастися. Ми, серед нас живуть люди, які думають, що через певні поступки, певні діла, через те, що ходять в церкву, можливо, святкують певні свята, вони думають, що отримають спасіння. Адже Слово Боже каже нам зовсім друге. Щоб отримати спасіння, це треба отримати Дух Святий, який дає Бог після покаяння людського. Коли ми присвячуємо своє життя і віддаємо своє життя для Христа, дійсно Він наповнює нас Духом Святим, і ми отримуємо силу і ціль в нашому житті. І от Христос знав, що послідовники, які мають іти за Ним, вони будуть потребувати силу. І силу боротися не тільки, знаєте, з оточуючим світом, але силу боротися з самим собою. Адже основна, я б сказав би, боротьба кожного з нас, християнина, не з зовнішнім світом, не з силами темряви, але дуже часто через самим собою. І на протязі, знаєте, всього нашого часу, нашого існування, так чи інакше, тіло вимагає, щоб ми щось зробили недобре для духа. І нам дає Бог силу для того, щоб ми перемагали самих себе, перемагали сили зла. І от Христос, знаючи цю проблему, що буде тяжко тим учням іти і звіщати Євангелію, добру новину для людей, Він в свій час молився за своїх учнів. І от він прохав Отця Небесного, це записано в Євангелії від Івана, сімнадцятому розділі з дев'ятого віршу. «Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені. Твої бо вони, усе бо моє то твоє, а твоє то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі, а я до тебе йду. Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдині були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у ім'я Твоє, тих, що дав ти мені. І зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель. Щоб збулося Писання. Тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світ, на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти їх правдою. Твоє слово то правда, як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. Це молитва Господня була до Отця, щоб Він дав для нас силу, для того, щоб зберегти нас, утішити, наставити, щоб провести нас і щоб ми мали якраз можливість виконати цю місію, яку положив на нас Господь. І от до великої справи закликав Христос своїх учнів і їх послідовників, які ми являємося і ми. І от в Слові Божому в Євангелії написано, що християнин повинен бути покірний, як голуб, і мудрим, як змії. Але цього, знаєте, для того, щоб нести це Слово Боже, недостатньо. Недостатньо було, недостатньо бути покірним, недостатньо бути мудрим, але необхідно мати якусь силу в собі. І от в свій час Іван Хреститель в Євангелії від Матвія, третій розділ, одинадцятому вірші написав такі слова. «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем». Іван сказав, що по мені йде той, хто буде вас хрестити огнем, Духом, Святим Духом і огнем. Слово «святити» означає занурювати. І він сказав, що настане час, коли дійсно ви будете занурювані, ви будете покладені в Дух Святий, який зробить вас сильними, могутніми, для того, щоб вести, якраз нести цю вістку спасіння для людей. І от цей день настав, який сьогодні ми святкуємо. Ми читаємо це в Дії святих апостолів, другий розділ з першого віршу. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралися безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляють їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народилися? Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, Фрігії та Памфілії, Єгипту і лівійських земель, край Кірени, і захожі римляни, юдеї й нововірці, критяни й араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. І всі Не виходили з дива і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має? А інші казали, глузуючи, вони повпивалися вином молодим. Знаєте, в ізраїльському народі було свято, яке називалося е, е, так само подібно, як сьогодні зветься свято П'ятидесятниці. Це свято святкували юдеї, і на це свято приходили дуже багато різних юдеїв, які жили в різних містах, в різних країнах в Ізраїлі, поклоніння Богу. І це свято П'ятидесятниця, потрясання снопа було якраз другим святом по величині після Пасхи єврейської. Ще його називали святом жнив. Святкували його на п'ятдесятий день після юдейської Пасхи, після, через сім днів після цієї події ізраїльтяни святкували свято потрясання першого снопа. Ми, християни, згадуємо цю подію, яка відбулася п'ятдесят днів тому. Це Воскресіння Ісуса Христа, першого з воскреслих, це Ісус, який був Ісус Христос. Він символічно був тим першим снопом, який потрясав первосвященник в день П'ятидесятниці, і було започаткований збір урожаю для вічності. Дійсно, Ісус Христос став тим першим снопом з воскреслих людей, які, і в Слові Божому написано, що всі, хто віруть, вірять в Бога, також воскреснуть, але першим був Ісус Христос. І от на це свято посходилася велика кількість людей, паломників з різних країн і народів. Вони були, е, е, мали бажання прославити Бога, возвеличити і, знаєте, їх тягнуло туди. Взагалі, ізраїльська земля, Єрусалим – це таке місто, коли людина раз там побуває, то тягне, так як ніби, знаєте, як наркотик якийсь. Нас, коли я там був, також попередили про те, що незважаючи на те, що ви поїдете з того місця, воно залишиться в вашому серці назавжди. І оці паломники, ці люди, які прийшли на це велике свято П'ятидесятниці до, до Єрусалиму, вони побачили дивні речі, коли Дух Святий злинув на апостолів, і вони почали говорити різними мовами. І ознаки різних мов вказували на те, що Бог бажає достукатися до сердець всіх народів, всіх людей, щоб кожна людина, яка живе на землі, вона могла почути якраз Слово Боже. І от Що ж сталося? Сталося те, що здійснилася обітниця, про яку говорив і Іван, і Ісус Христос, про те, що отримають люди, які підуть за ним, силу для того, щоб звіщати Євангелію. І що ж насправді сталося? Це якраз написано в Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, сьомого віршу. Та я правду кажу вам, краще для вас, що пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, про правду і про суд. Той про, тож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду. І мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я маю ще багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки поки почує, казатиме. І що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я сказав вам, що він візьме з мого та й вам сповістить. Ісус Христос ще за своїх днів земних перебування разом з учнями Він говорив про те, що прийде Дух Святий, який наповнить людину, який навчить, утішить, направить, наставить і розповість людям, адже ті люди, які ходили з Ісусом Христом без Духа Святого, вони не могли зрозуміти всієї істини і правди і отримати силу для того, щоб нести Слово Боже для людей світу. Але коли прийде той Дух правди, Він сповістить людям всю істину. Так і сталося в цей час. І от в цей день якраз, коли Дух Святий зійшов на цих апостолів, якраз народилася церква, наречена Христа, і всі її члени є носіями Духа Святого, які наділені дарами для служіння на користь церкві. В цей день якраз отримали силу і готовність до духовної праці. Без Духа Святого людина може, знаєте, старатися виконувати Божу волю, старатися і служити Богу, але саме Дух Святий, Він веде і вказує на ті місця, куди нам треба йти, що робити, що сказати. В Слові Божому написано, каже, коли вас поведуть, каже, до правителів світу, ви не будете що знати, що казати, ви, каже, не безпокойтеся. Каже, Дух Святий, який живе у вас, Він навчить вас і скаже для вас. Дійсно, Дух Святий, який живе в людях, які прийняли Його в своє серце, яким наділив Бог нас цим великим даром, вони мають силу для духовної праці, щоб прославляти Бога.
В цей день якраз отримали того, хто буде підтримувати і допомагати в житті та молитві до Небесного Отця. Дійсно, без Духа Святого наші молитви не є, знаєте, дієвими. Коли дійсно в Слові Божому написано, що моліться в Дусі, і Дух Святий несе наші молитви, наше бажання, наше стремління, наше, знаєте, бачення несе до Отця Небесного. Він підкріпляє наш дух, що ми, бо ми не знаємо, про що навіть молитися, але Дух Святий нам допомагає у цьому. Саме через те, що ми отримаємо Духа Святого, ми маємо можливість робити діла Божі не тільки в Ізраїлі, але й у всьому світі. Дійсно, Ісус Христос послав своїх учнів для того, щоб вони не сиділи тільки в Єрусалимі, не свідчили тільки для юдеїв, але для того, щоб вони могли йти для ціло, по цілому світу і звіщати добру новину. Адже Бог, який є творцем всього, всіх людей, Він любить всіх людей і бажає, як в Слові Божому написано, щоб всі люди спаслися. Незважаючи на не... ненависть світу та супротив зла, і ті, хто буде виконувати Божу волю, завжди будуть переможцями. Дійсно, це обітниця через те, що буде з нами Дух Святий, з нами буде Бог, який буде нам допомагати у наших цих ділах, коли ми будемо дійсно робити і проводити в життя волю Божу. Ісус Христос ніколи нас не покине, як в Слові Божому написано, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Слово Боже також нам говорить, що буде проповідана Євангелія по цілому світі. На жаль, для багатьох тільки на свідоцтво. Знову ж таки, Дух Святий спонукає кожного християнина іти і звіщати в цьому темному світі Слово Боже, Євангелію, шлях для спасіння, розповідати про Ісуса Христа. Але багато людей, вони відкинуть цю істину, і для них воно тільки буде як свідоцтво. Адже коли настане суд Божий, не одна людина на світі не може сказати, що я не чув, я не знаю, я не бачив. Біблія, як Слово Боже, воно перекладене практично на всі мови світу. В кожному уголочку землі вже відбувається праця якраз євангелізації для того, щоб кожна людина могла зрозуміти, пізнати і зробити крок до спасіння свого, до Ісуса Христа, який прийшов для того, щоб постраждати за кожну людину, і щоб ця кров, яка була пролита на Голгофському хресті, була недаремна. Можливість дає якраз Дух Святий, можливість дає нам покаяння і нового народження згори для життя вічного. Дух Святий, який прийшов, він стукає в серця кожної людини для того, щоб ми могли зрозуміти, пізнати свою дорогу життя. Він в свій час постукав до кожного з нас, до всіх тих, хто називається дитиною Божою, християнином. Він тим, знаєте, тихим таким голосочком промовив до нас, підняв, спонукав нас до того, щоб ми в свій час прийшли до Бога і визнали свої гріхи, щоб ми покаялися і Бог простив нас. І знову ж таки це є дія Духа Святого, який прийшов для цей, на цей світ для того, щоб спасти людей. І от кожен якраз, хто почує цей голос, дивний голос, приємний голос, славний голос Духа Святого, він має можливість народитися згори і стати дитиною Божою. Кожен, хто народився згори, знаходиться не поблизу Бога, але Бог пробуває в нас. Дух Святий – це якраз є третій іпостась Божества, який прийшов і названий також Богом. І от в посланні до Коринтян в першому розділі, шостий вірш, дев'ятнадцятий вірш написано так. «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе в вас, якого від Бога ви маєте і ви не свої?» Слово Боже каже, що кожен з нас є носієм Духа Святого. І коли ми це усвідомлюємо, ми повинні зрозуміти і пізнати, яким повинне наше бути життя, наші поступки, наші діла, наші слова. Адже всередині в нашому серці живе той, хто є Богом, який керує нами. Ми деколи хочемо, знаєте, по-своєму поступати, щось робити, <clears throat> замруживши, можливо, очі і, і думаємо, що ми закрили своє серце і робимо якісь недобрі речі, але Слово Боже каже, що ми вже не свої. Хто народився від Бога, це є е, дитиною Божою, і тіло наше якраз має е, бути, носити Дух Святий і бути приємним для Бога. І ми не свої, але ми є Божі. І от усе це сталося по Божому плану спасіння людства, це через превелику його любов до нас. В плані нашого спасіння взяли участь всі три іпостасі Божества – Отець, Син і Дух Святий. Дійсно, Отець Святий, Отець, Він є на небі, який послав Дух, Сина Свого для того, щоб спасти нас, для того, щоб про, бути Словом Святим, для того, щоб, знаєте, постраждати за нас, взявши наші гріхи. І написано, що коли Він пішов, Дух Святий прийшов для того, щоб довершити цю місію спасіння людського. І от подяка Господу, що Він Духом Святим зумів достукатися до сердець багатьох людей. І ми сьогодні можемо бути християнами, дітьми Божими. Але Він і сьогодні ще стукає до тих людей, які ще не знають Бога. Він стукає для того, щоб, знаєте, щоб людина усвідомила свою життєву дорогу, що вона рано чи пізно ця дорога закінчиться. І тільки коли ми знаходимо Бога, коли ми дослухаємося до того голосу Духа Святого, Він дає для нас Покаяння дає нам визнання гріхів наших. Ми бачимо себе в іншому світлі, ми бачимо те, що такими, ми, якими є, ми не зможемо отримати вічність з Богом, а нас чекає страшні муки і страждання. І Дух Святий робить все, і сьогодні, можливо, стукає в чиєсь серце. Він для того і прийшов, щоб, знаєте, виконати цю місію, яку доручив для нього Отець Небесний і по проханню Ісуса Христа, для того, щоб зібрати ще більше людей, відкупити їх від темряви для вічного життя разом з Богом, там, в прекрасному місці, яке для нас приготовив Бог, де написано, що на серце людині не приходило, що Господь приготовив для кожного з нас. Не бачило вухо, не бачило око і не чуло вухо, що, що там має статися. Ми не можемо навіть собі уявити. Ми бачимо цю прекрасну картину, яка є перед нами сьогодні. Подивишся на це сонце, на ці листочки, які розпустилися, на ці квіти, які зацвіли і пахнуть, на цих пташок, на все. Ми можемо бачити, яка краса оточує нас. Але в Слові Божому написано, що там буде щось більше. І ми, як християни, знаєте, повинні все зробити для того, щоб бути приємними для Бога, для того, щоб виконати Його місію, для того, щоб Дух Святий, який живе нас, в нас, щоб Він посилав нас і ми виконували, чули цей голос, виконували цю місію спасіння людського і те, для чого Він нас призначив. А Він нас призначив для того, щоб, як написано в Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ дев'ятнадцятого віршу, написано так. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Слово Боже каже, що наша місія – звіщати Слово Боже. І те, що ми сьогодні носимо цей титул дітей Божих, християн, що ми якраз маємо можливість бути у вічності на небі, це робота когось іншого, які жили перед нами, їхні молитви, їхнє свідоцтво, їхнє навчання. Це якраз результат того, що вони колись, можливо, не доїдали, не допивали. Можливо, ті перші християни, які були, вони на смерть йшли, але вони звіщали Слово Боже. Ті люди, які жили перед нами, наші батьки, діди, за Слово Боже їх сажали в тюрми, до них відносилися дуже недобре, дуже багато їх померло. Але саме через те, що вони звіщали Слово Боже, це Слово Боже живе сьогодні і живе в наших серцях. І от ми сьогодні маємо можливість, хто чує цей голос Духа Святого, хто, знаєте, сприймає Слово Боже, ми маємо можливість, хто ще не, не зустрівся з Богом, в цей прекрасний день, день народження церкви, стати, знаєте, членом цієї церкви, стати якраз На коліна перед Богом і сказати, що Господи, я згрішив, це життя, яке я проводив до цього, було неправильним. Попросити Бога вибачення, і Бог цього хоче. Це є бажання Бога, Він стукає до кожного серця. Адже Бог хоче, щоб всі люди спаслись. Нехай Бог благословить кожного з нас, дослухатися до свого серця, дослухатися до того, знаєте, поклику. Я говорю разом до кожного з нас, хто є християнином вже багато років. Знаєте, щоб ми слухали цей голос Духа Святого, Святого, який говорить дуже часто нам коли і вказує нам на неправильні речі, на неправильні слова, щоб ми завжди, маючи якраз ліки для того, щоб нашу лікувати душу спасенну, щоб ми зверталися до Бога і Він очищає нас. Адже в Слові Божому написано, що ми завжди повинні бути готові до зустрічі з Христом. Дух Святий якраз виконує цю роль, Він підготовує на кожного з нас, підготовлює до цієї зустрічі. Він хоче, щоб ми дійсно, коли прийде Ісус Христос, щоб ми предстали перед Ним і з радістю Його чекали. Щоб Він не сказав, знаєте, як, як в Слові Божому написано, я не знаю вас. Але щоб Він сказав, ти каже, раб мій вірний. Ти каже, було, малому був вірний, каже, дам тобі більше, дам тобі небо. Хай благословить Господь кожного з нас у цьому, щоб ми були вірні для Христа, розуміли голос Духа Святого і виконували Його волю. Амінь.